Товар на 6 квітня. Це будуть кросівки чоловічі, жіночі, дитячі. Ось такі ванси, текстиль плюс замша, 450 гривень, десь 36 розмір, 37. Ще ось такі коч, також текстиль плюс замша, 450 гривень, 41,2 розмір. Мюлі ось такі класні, десь 38-39, мабуть, розмір, 400 гривень. Дуже гарні, ось така класна устілка. Найки ось такі легенькі, 450 гривень, 38 розмір. Ще ось такі Хока, Кліфтон 4, 450 гривень, 41 десь розмір. Дуже гарні світовідбивні елементи ось тут. Ще ось такі найчки, також легесенькі, 400 гривень, 40 розмір, 39. Ще ось такі найки, також текстильні, легенькі, 38 розмір. Ще ось такі сліпони, 400 гривень, всередині шкіра, це замш, тут на резинці, десь ось така підошва. Дуже гарні. 37-38 розмір буде. Ось такі скетчерси, дуже вони м'якенькі, 43 розмір, 350 гривень, це замш, дуже легесенькі. Ще ось такі найчки, 41 розмір, 350 гривень. Брукси, вони 400 гривень, 39 розмір. Ще ось такі дуже легенькі, 350 гривень, десь 38, мабуть, розмір. На літо дуже гарні. Ще ось такі суперга, 300 гривень, кеди, 38 також десь 39 розмір. Ось такі тапульки кларкси. Тут резиночки, 350 гривень, 42-43 розмір, гарненькі. Ще ось такі кросівочки, 300 гривень, 39-40, мабуть, розмір. Ось такі мокасини, вони шкіряні, 350 гривень. Десь, мабуть, 43-й. Ось такі гарнесенькі, дуже легенькі, 300 гривень. Дуже класні, десь 38, 39, 38. Ось такий кеди, 350, спері. Це шкіряні шнурочки, дуже гарні. Ще ось такі он, 250 гривень. Тут дефект, багато світловідбиваючих елементів. Ще ось такі брукси, 300 гривень, 39-40 розмір, також є дефект. Ще ось такі 300 гривень, також є дефект. 250 ось такі Bluefish, десь 38 розмір. Ось такі класні туфлі, вони шкіряні, всередині шкіра, 250 всього гривень, десь 37-38. Ще ось такі Lucky Band, вони також шкіряні, дуже м'якенька шкіра, 250 гривень, дуже класні. Ось такі ботильйончики жіночі, 250 гривень, вони дуже гарні. Ззаді розстібаються.
Ось такі вони. Прям сіточка. Дуже класні. Тут шкіряна. Ще ось такі кеди 250 гривень. Дуже класна підошва. 43, мабуть, розмір. Ось такі адідаси 200 гривень. Ось такий стан. Ще ось такі кеди 200 гривень. 41 десь розмір. Ще ось такі адідаси, дуже також легенькі, 300 гривень, розмір 40. Дуже легесенькі. Ще ось такі пуми 150, у них також дефект. 44 розмір. Ось такі сліпони 200 гривень. Ще ось такі сліпончики 150 гривень. Ось такі ще сліпони 200 гривень. Це 24 устілка, скетчерси, тут м'якенька устілочка. Ще ось такі брукси 100 гривень, у них також дефект. Ось такі дитячі 150 адідасики, суперстари. Десь 35, 36 розмір, New Balance також 100 гривень, є дефект. Ще дитячі адідаси 50, також дефект. New Balance жіночі 100 гривень, є дефект. І дитячі ось такі 20 малиші. Ось такі класні Сауконі 180. Дуже гарні, ще переливаються. Nike ось такі крутезні 220. Дуже гарні. Ще ось такі топіки 10 гривень. На манюнік, які ще не ходять. Також ось такі 20 гривень, вони шкіряні. Дуже гарненькі також. Ось такі сліпончики 50. Ось такі 20 на липучках, але є дефект. Ще ось такі балеточки гарні 50. Каркерси. Ось такі кедики 50. Також на липучках класно, зручно. І ось такі 100. Також малюсенькі на липучечках. Дуже гарні.